Всім привіт! А ви в курсі, що в Києві збирають батареї до електромобілів? Зараз я вам покажу не тільки процес збирання, але й результати краш-тесту батареї. Дивіться. Вітаю, це канал Mega Watt. І на цьому каналі ми показували дуже багато електромобілів. Але найулюбленішим електромобілем для вас, шановні глядачі, була саме Renault Kangoo. І зараз я вам покажу, до чого все-таки дійшло ті муки по створенню батареї в Україні. Перша батарея насправді нікого не цікавить, тому що зробити одну батарею за три роки це може, може і обізяна. Але запустити це на потік і зробити дуже якісну і безпечну батарею – оце сама головна проблема. Це наша батарейка в процесі збирання. Це фінальна стадія, коли вже під, під'єднує електрик, не електрончик, а електрик під'єднує всі провода і збирається в корпус. Оце чорне корпус, який ми зробили, який підходить на всі рестайлінгові Kangoo з дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день. А всередині, оці, бачите, сірі ці кирпичі, це саме, саме модулі. Це то, до чого ми дійшли. До речі, ці модулі були розроблені для охолодження. Бачите оці місця? Сюди вставляється теплообмінник і можна батарею робити з підігрівом і охолодженням. Але для клієнтів це дуже великі затрати, тому ніхто не замовляє, на жаль, батарейку з охолодженням. Ми збираємо наші батареї саме із таких елементів. Цей елемент – це найменша частинка батареї. Вони бувають різного об'єму. Дивіться, саме цей сорок ампер годин, з цього виходить батарейка десь до, до тридцяти кіловат. От такі елементи стоять в нашому сьогоднішньому піддослідному, який потрапив в Д Т П. А оці великі батарейки стоять в цій батареї, яка йде на шістдесят два кіловати. На цих елементах ми рихтуємо гвозді і розбиваємо проволоку. Дивіться, що саме зроблено в Києві? В Києві ми взяли найменшу частинку, правильно упакували її і склали в свій холдер. Холдер, який ми розробили, забезпечує розширення, теплообмін, саме головне, і утримання при Д Т П. А саме як воно утримується, зараз я вам покажу. Тому що до нас приїхала батарея з Дніпра, яка потрапила в Д Т П, і батарея витримала. Ви знаєте, що в Європі взагалі, коли електромобіль потрапляє в Д Т П, батарею знімають і віддають на утилізацію. А автомобіль виставляють на аукціон або також відправляють одразу на розборку. Так ось, дивіться, шановні, що стапилось з батареєю, яка потрапила в Д Т П. По-перше, вона лежить зараз тут, стоїть тут, вона не загорілася, і ми на ній просто поміняємо корпус, і машина повернеться в стрій. Автомобіль наїхав на перешкоду, і, і трапилася така от штука. І наш холдер, який ми розробили, все витримав. Тобто демпферна зона спрацювала, бачите?
Корпус, який тримає холдер, який тримає самі ці шоколадки, то що я вам показував хвилиною раніше, витримав. Все, що могло зм-, змістити, змістилося. Всі з'єднання шини, які, е, займаються передачею електроенергії від одного модуля до іншого, спрацювали, тому що вони еластичні. Тобто батарея фізично реально витримала. Зараз ми розберемо, е, пошкоджений модуль, перевіримо всі, всі, всі комірки на пошкодження, замінимо частину комірок, тому що комірки у нас в наявності. Ми завжди зберігаємо десь десять відсотків елементів, з яких збираємо батарейки. Тому якщо в разі такої, такої ситуації, як тільки що ви бачили, якщо, якщо що, є з чим замінити. Оці батарейки п'ятдесят п'ять ампер годин саме від цієї батареї, бо ця батарея на тридцять дев'ять кіловат. Отакі ба-, комірки на вісімдесят сім з половиною ампер годин від цієї батареї. І у нас завжди є десь пару ящиків на складі, якщо що, батарейка може бути відремонтована, тому що в наших модулях, е, розбірна система. Тобто закльопки відсверлюються, знімаються модулі і, е, комірки між собою з'єднані болтовим з'єднанням на фіксатор різьби. Тому що ми ро-, розберемо до того часу, скільки треба комірок роз-, розібрати, викинемо і знову зберемо. І батарея знову буде працювати. І вам не треба буде, як в китайських електромобілях, купувати цілий модуль за дві з половиною тисячі баксів, чекати його триста років з Китаю, а просто взяли, відправили по гарантії, вам все зробили і знову можете продовжувати рух. Щоб ви зрозуміли, наскільки був потужний удар в цій батареї, дивіться, як, як зігнуло, е, лапи. Тут двохміліметрова сталь просто тупо повиривала. Тобто удар був настільки потужний, але батарея вижила. І всі ці гроші, що втратив, вклала людина в цю батарею, зберіглися. Єдине, єдине питання – просто замінити корпус. Тому якщо ви хочете собі безпечну батарею, а даний краш-тест показав, що вони реально безпечніші, купуйте правильні батареї у правильних компаній, і буде вам щастя, тому що те, що ви заплатите з-, з-, зверху ціни, яку вам дають гаражники, це є безпека. Тому що якщо б вона, не дай Бог, ця батарея там згоріла разом з машиною, де ж економія? Економії немає. Тому купуйте правильні батареї, повірте, ми намагаємося зробити наші батареї якомога дешевше, доступніше до ва-, для вас, але не в шкоду безпеці. Тому дякую за цей перегляд. Ми досі живі. Три дня вже давно пройшло, а нас ще не взяли, тому і не візьмуть. Ми обов'язково переможемо, і батарей буде ще більше і більше. І комерційного транспорту на цьому каналі буде все більше і більше. До побачення.